Чотири роки тому прийняв рішення використовувати в сервісі I P-телефонію. Завдяки цьому ми завжди на зв'язку, аби тільки був інтернет, адже мобільний зв'язок майже не ловить на одному з моїх сервісів. Якби ж ви тільки знали, скільки людей, коли шукають в гуглі "сервісний центр М В С", лінуються писати повністю, скорочують і по запиту "сервісний центр" на першому місці, вгадайте хто, правильно, ми. І дзвонять нам мопед поставити на облік. Це бісить, точніше, бісило. Телефонія цю проблему вирішила, адже тепер кожен чує, куди він подзвонив.
Вас вітає сервіс двадцять три. Наш сервісний центр ремонтує мобільну електроніку та побутову техніку.
Всі розмови записуються і зберігаються роками. Клієнт продиктував пароль або якусь іншу важливу інформацію. Це все тепер у нас в легкому доступі. А завдяки інтеграції з нашою C R M-системою ці записи доступні прямо в замовленні клієнта. Я порахував, що за чотири роки заплатив за послуги телефонії близько тисячі доларів. Це, я вважаю, копійки за таку користь.